ВЛК – це процедура медичного огляду військовослужбовців, яка проводиться для визначення придатності до військової служби. Варто звернути увагу, що мова йде не тільки про військовослужбовців, а й про військовозобов'язаних. Чому необхідно проходити взагалі ВЛК? По-перше, це оцінка стану здоров'я. Лікарська комісія дозволяє оцінити стан здоров'я військовослужбовців для можливої демобілізації або переведення в іншу частину, а також для виявлення можливих захворювань і визначення придатності військовозобов'язаних до служби. За результатами ВЛК визначається, чи придатний військовослужбовець до проходження військової служби за спеціальністю або чи потрібні певні обмеження. Відповідно, після проходження комісії громадянин може бути направлений на службу або в частину запасу, або в РТЦК – територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, залежно від придатності. На підставі результатів ВЛК оформлюються документи, які підтверджують стан здоров'я військовослужбовця. Отже, що ж необхідно знати і як підготуватися до ВЛК? Перш за все, зберіть необхідні документи. Паспорт, військовий квиток, направлення на комісію, медичну книжку, якщо є, та результати попередніх обстежень. Важливо зазначити, що приймаються результати досліджень, які були зроблені протягом останнього року або двох. Обстеження можуть проводитися як у державних, так і приватних клініках, але записи повинні бути внесені до відповідної медичної системи. Хоча немає такого нормативного акту, який зобов'язує ВЛК враховувати ці обстеження на практиці, вони зазвичай їх беруть до уваги. Якщо ви не погоджуєтеся із висновками ВЛК, ви можете і маєте право посилатися на документи, які вже містяться в медичній системі. І якщо комісія їх не врахувала, це може розцінюватися як їхня халатність. Для підготовки до ВЛК рекомендується скласти список всіх захворювань, повідомити лікаря про всі симптоми та бути відвертим щодо стану свого здоров'я, власне, на самому ВЛК. Процедура проходження ВЛК починається із отримання направлення, яке видається для військовозобов'язаних територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки, а для військовослужбовців – командиром військової частини. Після отримання направлення необхідно зареєструватися на обстеження.
Залежно від ваших захворювань, лікарі, які входять до складу комісії, можуть відрізнятися. Наприклад, якщо у вас є захворювання, пов'язане із нервовою системою, вам може бути видано додаткове направлення до невролога. А якщо у вас є додаткові запитання щодо цієї теми чи потрібна особиста консультація, ви завжди можете звернутися до нас. Наш телефон є в шапці профілю.